Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ.
Друзі, привіт! Це Gayatri Dasi. Хочу презентувати вам сьогоднішню ранкову йогу всього на 20 хвилин. Вона подарує вам бадьорість, енергію і сили зранку. Не забудьте поставити лайк, щось прокоментуйте, мені буде дуже приємно. А також підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео. Ну що ж, пішли займатися. Намасте, всіх вітаю на ранковому занятті. І так, сідаємо прямо з прямою спиною, плечі круговим рухом відводимо назад, прикриваємо очі, налаштовуємося на практику. Ставимо долоні на ребра, з'єднуємо наші пальчики, робимо вдих, розводимо долоні в сторону і на видосі з'єднуємо пальчики. Дихаємо діафрагмою, вдих, руки розходяться в сторони і на видосі руки повертаються в попередню позицію. Вдих, глибокий вдих в сторони. І на видосі повертаємося в центр. Ставимо долоні на коліна, плечі круговим рухом відводимо назад, запрокидаємо голову і опускаємо підборіддя до грудей. Назад і вперед розминаємо нашу шию. Залишаємося в центрі і повертаємося справа наліво, плавно, не поспішаючи, розробляємо нашу спину, нашу шию. Залишаємося на правій стороні і робимо перекати підборіддям по грудях справа наліво і зліва направо. Робимо рухи дуже плавно, повільно. Справа наліво і зліва направо. Залишаємо голову в центрі, відводимо плечі назад, опускаємо голову в праву сторону і тепер робимо перекати через спину справа наліво і зліва направо, справа наліво і зліва направо. Глибоко дихаємо. Глибокий вдих. Залишаємося в центрі, плечі знову відводимо круговими рухами назад. Підіймаємо руки через сторони вгору, вдих. Тягнемося за руками якомога далі, вище. З'єднуємо руки намасте і опускаємо руки в центр грудей. Вдих, підіймаємо руки в сторону. Тягнемося за руками вгору і на видосі опускаємо руки намасте. Вдих, підіймаємо руки в сторону, тягнемося якомога вище, вище.
І з'єднуємо долоні, підносимо долоні до лобу і до серця намасте. Кладемо долоні на коліна, опускаємо корпус вперед і округляємо спину, опускаємо голову назад. Вдих вперед, видих, округляємо спину, опускаємо голову назад. Вдих вперед, видих назад. Розробляємо нашу спину, вдих вперед, дивимося перед собою, видих, округляємо спину, опускаємо голову. Залишаємося в центрі, підіймаємо руки в голову, глибокий вдих і на видосі праву руку кладемо на ліве коліно, а ліва рука за спину. Дивимося, щоб маківка у нас тягнулася чітко вгору, корпус не завалюємо назад і скручуємося в ліву сторону. І на видосі повертаємося, вдих, підіймаємо руки вгору, тягнемося з руками вгору. І на видосі тепер опускаємо ліву руку на праве коліно, а права рука заходить за спину. Корпус не завалюємо, маківка тягнеться вгору, дивимося за праве плече, глибокий вдих. І на видосі повертаємося в центр, підіймаємо руки через сторону вгору, вдих. І на видосі опускаємо намасте в центр грудей. Кладемо руки на коліна і робимо такі коло нашим корпусом, вдих вперед, голова перед собою, видих назад, округляємо спину. Вдих вперед, видих назад. Вдих вперед, видих назад, округлили спину, опустили підборіддя. Вдих вперед, видих назад. І ще один раз вдих вперед, видих назад, залишаємося в центрі. І тепер міняємо напрямок. Робимо в іншу сторону, вдих вперед, видих назад. Вдих вперед, видих назад. Вдих вперед, видих назад, округляємо спину. І переходимо в нейтральну позицію, переводимо руки через сторону вгору, вдих, чіпляємо руки в замочок, тягнемося із замочками якомога вище і на видосі плавно через сторону опускаємо руки вниз, розкриваємо грудну клітку, плечі відводимо назад. І тепер випрямляємо праву ногу, ліва нога зігнута в коліні, стопа притиснута до стегна. Розвертаємося до правої витягнутої ноги, підіймаємо руки вгору, робимо глибокий вдих. І на видосі плавно опускаємо руки перед собою, крокуємо руками до стопи, носочок тягнеться на себе, можна призігнути коліна і вкладаємо живіт на бедро.
Якщо живіт лежить на нашому стегні, то ми тягнемося маківкою до носочку. Носочок на себе тягнемо. Робимо глибокий вдих і на видосі плавно підіймаємося вгору, розвертаємося в центр, згинаємо ліву ногу і заводимо праву ногу за праве стегно. Стежимо, щоб у нас праве коліно було над лівим. Сідаємо на обидві сідниці, маківкою витягуємося вгору, поза корови. Підіймаємо ліву руку вгору і заводимо лівий лікоть за праве стегно. І дивимося в праву сторону за праве плече. Руку заводимо якомога далі за спину, скручуємося, корпус не завалюємо. Глибокий вдих і на видосі повертаємося в центр, звільняємо ноги і тепер випрямляємо ліву ногу. Права нога зігнута в коліні, розвертаємо корпус до лівої ноги, робимо глибокий вдих, руки підіймаємо вгору через сторони і на видосі плавно опускаємося вниз, тягнемося вперед за нашим носочком, можна взятися за стопу і потягнутися маківкою до нашого носочку. Живіт ми вкладаємо на стегно, дивимося перед собою, вдих і на видосі ще більше опускаємося вниз. Тягнемося ще один раз, глибокий вдих і видих, тягнемося ще більше. Вдих і на видосі повертаємося вгору. Тепер заводимо ліву ногу за праву, ліве коліно над правим коліном, сідаємо на обидві сідниці. Тепер підіймаємо праву руку вгору, ставимо ліву стопу на підлогу і ліктем штовхаємо наше стегно в сторону, а самі скручуємося в ліву сторону, руку заводимо за спину. Глибокий вдих і на видосі повертаємося в центр, звільняємо ноги і плавно переходимо в позу кішки. Опора на всій поверхні долоні, долоні стоять під плечами. Робимо глибокий вдих, підіймаємо голову вгору, прогин спині і на видосі округляємо спину, опускаємо голову. Вдих, голова вгору, прогин, видих, округляємо спину, опускаємо голову. Вдих вгору, видих вниз, округляємо спину, розробляємо нашу спину. Ще один раз глибокий вдих. І на видосі залишаємося в нейтральній позиції, підіймаємо праву руку вгору і занурюємося правою рукою в ліву сторону.
А ліва рука тягнеться за головою вперед. Скручуємося, дивимося вгору. Робимо глибокий вдих. Можна підняти ліву руку вгору і завести ліву руку, зачепитися за праве стегно. Ще більше, якщо важко, то залишаємося в попередній позиції. Дивимося, щоб таз у нас залишався в центрі, ми його не зміщуємо. Робимо глибокий вдих і на видосі плавно розкручуємося. Повертаємося, ставимо долоні в опору під плечі, дивимося вгору, прогин спині, вдих і на видосі опускаємо голову, округляємо спину. Вдих, підіймаємо голову, прогин, видих, опускаємо голову, округляємо спину. Ще один раз, глибокий вдих, дивимося вгору і залишаємося в нейтральній позиції. Підіймаємо ліву руку вгору, глибокий вдих і на видосі заводимо ліву руку в праву сторону, опускаємо ліве плече на підлогу, а праву руку витягуємо за голову, тягнемо якомога далі, скрутка. Можна праву руку підняти вгору і зачепитися за ліве стегно, таким чином ще більше скручуючись. Глибоко дихаємо, глибокий вдих і ще глибший видих. Робимо глибокий вдих і на видосі плавно звільняємо руки, розкручуємося, ставимо руки в опорі під плечами, дивимося вгору, вдих, на видосі опускаємо голову, округляємо спину. Вдих вгору, видих вниз, спина кругла, вдих, прогин спині, голова вгору, видих вниз. І тепер знову залишаємося в нейтральній позиції, розводимо коліна ширше, носочки з'єднуємо за тазом позаду і відводимо таз назад, руки в опорі і робимо полуколо нашим тазом справа наліво, зліва направо розробляємо наші тазові суглоби, спину, плечі, штовхаємо таз справа наліво, зліва направо і глибоко дихаємо в такт нашим рухам. Залишаємося в центрі, відводимо таз назад, за руками тягнемося вперед, опускаємо лоб на підлогу. Тепер з'єднуємо наші долоні разом, підіймаємо намасте вгору. Таким чином ми ще більше розтягуємо наші плечові м'язи. І тут ми повністю розслабляємося, відпускаємо напругу. Опускаємо долоні, дивимося перед собою і плавно повертаємося в позу кішки, ставимо коліна під таз, Опора на долонях, ставимо носочки на підлогу і плавно підіймаємося вгору, вдих, через сторони підіймаємо руки вгору, тягнемося за руками назад, опускаємо руки, ставимо руки на наш поперек, пальчиками вгору і штовхаємо долонями таз вперед, якомога далі. Голову запрокидуємо, розкриваємо грудну клітку, розкриваємо серце і штовхаємо долонями таз якомога далі вперед, поза верблюда. Глибокий вдих і видих, ще більше штовхнули таз вперед, живіт втягнули, плечі розкрили. Глибокий вдих і на видосі повертаємося вгору, сідаємо на наші п'ятки, відводимо плечі круговим рухом назад. Тепер великі пальчики кладемо в центр долоній, робимо кулачки і кулачки ставимо в нашу брюшну область, плечі відводимо назад, коліна разом і опускаємо живіт на наші стегна, занурюємо кулачки в м'який-м'який живіт, опускаємо лоб на підлогу і повністю розслабляємось, даємо нашому травленню зробити свою функцію, поліпшуємо перистальтику. В цій позиції ми повністю відпускаємо напругу в животі, ми відчуваємо приємну пульсацію і глибоко-глибоко дихаємо ребрами. Глибокий вдих і ще глибший видих. Робимо глибокий вдих і на видосі плавно підіймаємося вгору. Через сторони підіймаємо руки вгору, вдих, заводимо руки назад пружинними рухами. І на видосі опускаємо руки в намасте перед груддю. Опускаємо руки, схрещуємо наші стопи позаду і плавно сідаємо в центр килиму. Сідаємо з прямою спиною, плечі відводимо назад. І тепер переходимо впродовж нашого килиму, обіймаємо голені, дивимося перед собою вдих. І на видосі плавно, хребет за хребцем опускаємо спину вниз, підіймаємо коліна на себе, обіймаємо наші голені і опускаємо голову. І зробимо перекат зі сторони в сторони, розслабимо спину, промасуємо, відпустимо напругу, можна прикрити очі, насолоджуємося цим рухом, покачуємося, промасовуємо спину. І тепер залишаємося в центрі.
Розводимо коліна в сторони, підіймаємо стопи вгору, коліна зігнуті, беремося руками за внутрішню поверхню стоп і зробимо покачування зі сторони в сторону. Дивимося, щоб наш поперек був притиснутий до підлоги. І качаємося зі сторони в сторону, поза щасливої дитини. Можна прикрити очі, масуємо наш хребет. Тепер з'єднуємо стопи разом, опускаємо стопи вниз, руки кладемо в область тазу. Зробимо такі пружинні рухи нашими колінами, розслабимо наш таз, дозволимо силі гравітації самі розкрити наші стегна, наш таз. Відпускаємо всю напругу, глибоко дихаємо, глибокий вдих. І на видосі з'єднуємо коліна разом, підіймаємо праве коліно на себе, а ліву ногу випрямляємо, тягнемо коліно до грудей. І тепер ставимо праву стопу на ліве стегно, відводимо коліно вліво, праву руку витягуємо вправо і голову повертаємо до витягнутої правої руки. Дивимося, щоб обидва наші плеча залишалися на підлозі. Глибоко дихаємо, глибокий вдих і на видосі повністю розслабилися, відпустили всю напругу. Глибокий вдих і на видосі повертаємося і тепер міняємо ліве коліно, тягнемо до грудей. Коліно переводимо в праву сторону, стопа лежить на правій нозі, а ліве коліно штовхаємо до підлоги. Голова розвернута в ліву сторону, ліва рука тягнеться. Слідкуємо, щоб обидва плеча залишалися на підлозі. Тут ми повністю розслабляємо нашу спину. Приємна скрутка. Ми природньо дихаємо. Глибокий вдих. І на видосі плавно розкручуємося. Згинаємо обидва коліна, руками обіймаємо наші голені і знову покачаємося зі сторони в сторону, розслабили спину, прикрили очі, відчули повне, повне розслаблення. Тепер підіймаємо лоб, тягнемо лоб до наших колін і на видосі опускаємо голову і зробимо перекати вперед-назад, по силі інерції робимо перекати, промасуємо наш хребет, розподіляємо енергію впродовж нашого хребта рівномірно. Це дозволяє нам розблокувати всі зажими. Вперед і назад зробимо декілька перекатів.
І залишаємося в сидячій позиції, плечі відводимо назад, опора на долоні, підіймаємо одну ногу, іншу, згинаємо в коліні, переводимо руки перед собою, тримаємо міцним наш прес, зміцнюємо брюшну область, випрямляємо ноги і плавно хребець за хребцем опускаємося вниз. Розводимо ноги, руки в сторони, переходимо в позицію повного розслаблення, шавасану. Відпускаємо всю напругу, відчуваємо легкість в тілі. Уявляємо, що наше тіло неначе перинка, таке легке. Ми відпускаємо всі емоції, всі переживання, всі бажання і дозволяємо собі просто бути. Відчуваємо радість, відчуваємо спокій, відчуваємо безпеку, відчуваємо мир, відчуваємо любов. Тепер з'єднуємо стопи разом, руки витягуємо за головою, витягуємося руками, ногами в різні сторони, натягуємо тіло як струночку. І перевертаємося на бік, допомагаємо руками, встаємо і сідаємо в зручну позицію. Плечі відводимо круговим рухом назад, розслабляємо шию, прикриваємо очі, легко посміхаємося. Робимо глибокий вдих, підіймаємо руки вгору, намасте, опускаємо в лоб і опускаємо розум в наше серце. Опускаємо намасте в центр грудей, прикриваємо очі, легка посмішка, опускаємо руки на коліна, з'єднуємо великі вказівні пальці і налаштовуємося на чудовий день. Всім гарного настрою і продуктивного дня. Намасте!